Ми раді бачити сотні дитячих та дорослих задоволених очей на першому у нашому місті засвічуванні вогнів новорічної ялинки.
Воїну, кожному волонтеру, медику та кожному українцю, які прикладають максимум зусиль для того, щоб стримати ворога та зберегти над Україною мирне небо.
Це я, дочка твоя, як довго-довго йшла до тебе я. Я тебе благаю і молю, почуй молитву, Господи, мою. Господи, молю, спокуту грішним дай, що не вмира. Молю тебе, любий Отче, дай, безсилих крила, силі мудрість, а деревам розмай. Я молю тебе, молю, за мову свічену мою,
А то тато
мою, дай злому доброти, безумним розум, спраглому води. Дай усе, що так бракує нам, багатим совість, хліба ще почути струм Дніпра, мені ж дай пісню, ту, що не вмира. Молю тебе, любий Отче, дай, безсилих крила, силі мудрість, а деревам розмай. Всім тим, кого я так люблю. Дякую.
Дякуємо, Віка. Так, ми молимося за наших героїв.
Ви знаєте, хто є головною героїнею нашого свята? Знаєте?
Хто? Ану, не чуємо вас. Показують на ялиночку. Ялинка, правильно.
Молодці.
Підходьте трошки ближче, тепер до нас на один крок ближче. І ми ближче до вас підійдемо. А скажіть, ви завжди власноруч наряджаєте ялинку? Молодці. А ви точно знаєте, чим її наряджати? Ну, зараз ми це перевіримо. Нумо, хлопчики і дівчатка, хочете у гру пограти? Слово так чи слово ні, дайте відповідь мені. Позолочені горішки? Ні. Ні. Подумаємо, маленькі такі, на ниточці. Так. З огірками повні діжки? Ні. Серпантин і прапорці? А із сметаною млинці? Ні. Покривала й ковдри ватні? Ні. А зайченята шоколадні? Так. Дощ блискучий? Сніг із вати? Угу. Пальта, тапки і халати. Ні. Горнятка і каструлі. А різдвяні кольорові кулі. А чи можна повісити запашні ведмедики? <laughs> Так, а від бубликів дірки? Хрін, цибуля і часник. Ну тоді, напевно, в блискітках намисто. А з борщем смачні миски. Черевички й чобітки. Золоті та срібні шишки. Різні півники, горішки. Простирадла та подушки. Крісла, стільчики, лопатки. Мармеладки, шоколадки. Миколайко в кожуху. Морква й буряки в мішку. В сріблі, золоті вершина. Справжня для прання машина. Рибки золотисті і вогники іскристі, так? Молодці, які ви у нас всі кмітливі.
Летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли оживають, коли казки ясні, вогники яскраво сяють, закликають кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси, подарунки принеси, подарунки принеси, Різдво Христове.
Минулого тижня я вже вас був, дарунки роздавав. Був я вас? Отримали даруночки від мене? Я бачу, що ви настільки чемні, і знову до вас прийшов. І прийшов не сам, а приніс для вас оцю лісову красуню, яка позаду вас.
Доброго вечора, шановні соснівчани, дорогі наші діточки. Сьогодні вперше в нашому місті ми урочисто засвічуємо новорічну ялинку. Отож, розпочинаємо відлік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ялинко, засвітись!